З 2018 року я веду сітку пабліків в інстаграмі. Вони доповнюються, деякі змінюються, але в мене є чим з вами поділитися і як ви можете прямо зараз просуватися і потім заробляти.
На екрані ви бачите мій найперший проєкт, який я створив ще в 2018 році, вже більше 6 років пройшло. Тут, бачите, майже 3,5 тисячі дописів уже. Я давно ним займаюся. Тут тисячі рекламних оголошень були. На постійній основі він приносить гроші, так само, як і інші пабліки, але я їх створив вже пізніше. Ви можете також почати на не обов'язково локальну тематику. Так, я взяв просто місто Кривий Ріг, потім пішли там інші міста: Київ, Одеса, Кременчуг, Миколаїв і так далі. Але ви можете меми взяти, цікаві факти, будь-що, що вас цікавить.
Я вам постійно раджу цей спосіб, тому що він досі актуальний, не дивлячись на те, скільки йому вже років, і займає небагато часу, а приносить досить непогано.
І ось коли ви вже кілька років цим займаєтеся, вам буде дуже просто. Ви будете на систематичній вже основі викладати контент, публікувати рекламу і знати, що ага, це в мене ще одне стабільне джерельце доходу. Тому, якщо ви зацікавлені на довгий строк якийсь працювати, то це реально підходящий метод.
Що ж потрібно для того, щоб свій паблік створити і потім вже просувати? По-перше, ви маєте обрати тематику і заповнити аккаунт відповідно цього. Або це просто про якесь місто, або про країну в цілому, або це автомобільна тематика, або це гумор, або, можливо, ще щось. Ви маєте обрати, що вам буде цікаво роками постити, і тоді можна про це створювати контент. Далі ви вже створюєте контент, заповнюєте ваш профіль цей, щоб він не був пустий, і тоді вже можна його просувати.
І знову ж таки, обов'язково дивіться, щоб тематика вам підходила, щоб ви дійсно горіли цим, готові були займатися роками, тоді буде результат. Якщо ви просто візьмете і створите сторінку, заповните, а потім через місяць зрозумієте, що це не те, то, на жаль, результатів ніяких з цього не буде.
Далі необхідно оптимізувати ваші публікації цільовими хештегами. Знаю, що у багатьох новачків немає рекламного бюджету на просування. Ви можете навіть без цього вже мати певні охоплення і значно швидше просуватися, ніж якщо просто постити в нікуди.
Ось ви бачите професійну панель. За останні 30 днів цей аккаунт охопив більше 300 тисяч людей. І якщо ви хочете мати такі ж результати, не обов'язково для цього вкладатися в рекламний бюджет. Цей аккаунт я, ось бачите, просуваю без реклами. Ви можете оптимізувати цільовими хештегами, можете робити рілси, які будуть добре заходити, можете також комбінувати це з іншими способами, про які я також розповідаю на каналі. Не обов'язково, що ось треба одразу вкладення.
Якщо вам потрібна моя допомога з підбором хештегів, ви можете звертатися за контактами в описі. А якщо ви хочете більше способів просування, більше матеріалів, то дивіться ось на кінцевій заставці.